Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. На город усі підемо, дружно овочі зберемо. Пропоную, малята, порахувати овочі в прямому та зворотньому напрямку. Порівняємо групи овочів за кількістю. А також ми познайомимося з поняттями ціле та його частина. Часу даремно не втрачаймо. На город усі разом вирушаймо.
В нас город великий є, кукуріку, там картопля росте, кукуріку. Тут картопля, там картопля, тут картопля, там картопля, всюди картопля.
Порахуємо, діти, овочі на городі та позначимо кількість цифрою. Скільки гарбузів на городі? Один. Порахуйте часник. Два часника. А скільки виросло на городі капустин? Три. Рахуємо веселі огірочки. Один, два, три, чотири. А зараз рахуємо у зворотньому напрямку. Чотири, три, два, один. Молодці. Порахуємо картоплю. Один, два, три, чотири, п'ять. У зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. А скільки редиски на грядці? Вірно, 5. Рахуємо пекучі перці на кущах. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер у зворотньому напрямку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре.
В нас город великий є, кукуріку. Помідор там росте, кукуріку. Тут помідор і там помідор.
Давайте тепер розкладемо в коморі капусту і моркву на полиці. Покладіть на верхню червону поличку всі капустинки, а на нижню зелену всі морквинки. Морквинку кладемо вниз під кожною капустинкою. Чого більше? Капустинок чи морквинок? Так, капустинок більше. Наскільки їх більше? Правильно, на одну. А наскільки менше морквинок? Так, на одну. Як це можна перевірити? Накласти морквинки на капустинки. Покладіть морквинки зверху на капустинки. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну, однаково? Так, треба ще покласти одну морквинку на нижню поличку. Чого тепер більше? Тепер капустин стільки, скільки й морквин, тобто їх порівну. Повторіть, дітки, порівну, однаково.
А зараз завдання складніше, будьте уважними.
Розкладемо на полиці кукурудзу та ріпку. На верхню червону полицю ми розкладемо кукурудзу. Молодці, впоралися. А на нижню зелену полицю ми розкладемо ріпку. Дуже добре. Порахуйте, діти, кукурудзу. Скільки кукурудзи? Вірно, 6. А зараз порахуємо ріпку. Скільки ріпки? Так, 5. Чого більше, діти? Кукурудзи. А чого менше? Так, ріпки. Наскільки кукурудзи більше, ніж ріпки? Вірно, на одну. Що можна зробити, щоб кукурудзи і ріпки стало порівну? Поміркуйте. Можна покласти одну кукурудзу назад у кошик, і їх стане порівну по 5. А ще можна сказати, що кукурудзи стало стільки ж, скільки і ріпки. Молодці!
В нас город великий є, кукуріку. Огірок там росте, кукуріку. Тут огірок і там огірок.
Друзі, пропоную познайомитися з поняттями ціле та частина і з'ясувати, як виглядає цілий предмет, а як виглядає його частина. Друзі, роздивіться уважно, як називається цей овоч?
Так, це помідор. Він цілий. А як називається цей овоч? Вірно, це також помідор, але частина від цілого помідора. Дивимося далі. Це огірок. Він цілий. Як називається цей овоч? Також огірок, але це частина від цілого огірка. Давайте перевіримо, як ви зрозуміли поняття ціле та частина від цілого. Роздивіться уважно і оберіть частину перцю. Молодці, правильно обрали. А зараз оберіть частину кукурудзи. Дуже добре. Оберіть частину капусти. Молодці. Обираємо частину моркви. Дуже добре. Гарна робота, діти.
В нас город великий є, кукуріку, і гарбуз там росте, кукуріку. Тут гарбуз і там гарбуз, тут і там гарбузи, всюди гарбузи.
Діти, назвемо овочі. Об'єднаємо зображення цілого овоча та його частини. Перший овоч називається огірок. Відшукайте його частину. Молодці. Другий овоч – помідор. З'єднаємо помідор з його частиною. Дуже добре. Назвіть третій овоч. Буряк. Шукаємо частину буряка. Вірно. Четверта у нас морква. А ось і її частина. Як називається п'ятий овоч? Перець. З'єднаємо цілий перець з його частиною. Дуже добре. Це, діти, цибуля. Вона шоста. Так виглядає частина цибулі. Гарна робота. Ви добре впорались із завданням.
В нас город великий є, кукуріку, перець також там росте, кукуріку. Перець тут, перець там, перець тут, перець там, всюди перець. В нас город великий є, кукуріку.
На городі працювали, смачні овочі збирали, не втомились ані трішки, затанцюють наші ніжки. Запрошую, друзі, всіх на веселу руханку.
Головою покрутили. Плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
До нових зустрічей, друзі!